Представляю вашій увазі щуку світильник. Щука десять кілограм, метр длиною. Просто банально було почепити просто її на досточку і почепити на стіну. Я вирішив зробити світильника з неї. Получилась така штука. Сейчас ефект у неї нормальний, даже непоганий, як на світильник. Нічого серйозного з нею не робив, просто засушив. Добре засушив, засушив, поставив розпорочку для зубів. І не, не красив, нічого не робив. Ну, в планах є покрасити, я думаю, не покрасити, вскрити лаком. Ну, буде видно там, думаю, попробую зробити очі. Ну, время покаже. Отака щука світильник.